Доброго дня усім підписчикам і глядачам мого каналу. Сьогодні на обзорі буде монета африканської країни, такої як Мозамбік. Це країна, держава на південному сході, межує на півночі з Замбією, Малаві і Танзанією. На півдні вона межує з Південно-Африканською Республікою. На заході з Есватіні і Зімбабве. Омивається Індійським океаном. Столиця і головний порт – місто Мапуту. Країна була досить довго колонією Португалії аж до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і отримала незалежність двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Дана монета виконана з алюмінія. Номінал п'ятдесят метікалів, випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Діаметр монети складає тридцять три з половиною міліметра, маса чотири цілих три десятих грама, товщина дві цілих чотири десятих міліметра. На монеті зображений солдат з автоматом, який бере з рук жінки їжу. Качани кукурузи там, інші овочі, яка в свою чергу тримає мачете знизу. Що далі? Гурт в даної монети рубчатий. Відношення аверса до реверса медальне. На іншій стороні зображений герб Мозамбіку. Що означає даний герб? Було три вида герба. Перший тип – це колоніальної Португалії. Це він відносився, то був португальський герб Мозамбіку. А цей герб що символізує? Значить, в нас тут зображена зірка, зубчасте колесо зображене як символ промисловості, колесо механізму, автомат А К сорок сім з мотигою перехрещено, сонце, що сходить, Потім кукуруза і цукрова тростина. З правої сторони кукурудза, з лівої сторони цукрова тростина. Цікавий герб у даної монети. Ну, я перекину на інше. Тут мені більше подобається зображення у цієї монети. Довольно цікаве зображення. Зараз же ж в Мозамбіку інший герб і інші зображення на монетах. Зараз на монетах зображується герб інший, а саме емблема банку Мозамбіку. Дякую, що дивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал.